Сьогодні в Молодійському ліцеї відбувся радіодиктант національної єдності, до якого долучилися учні, педагоги та адміністрація. Це не просто перевірка знань української мови, а символ єднання всіх, для кого Україна та її мова понад усе. У класах панувала тиша і урочистість, адже нація гуртується навколо рідного слова. Сьогодні ми разом написали не лише текст, а й частинку нашої спільної історії. Це наш голос, наша єдність і наша любов до рідного слова. Разом будемо будувати майбутнє на міцному фундаменті української мови.